Хто не хоче припинення війни? Не буду оригінальним, якщо скажу, що я так думаю, що деяким європейським країнам не дуже вигідно, щоб робоча сила, а саме працездатні українці виїхали з Європи, повернулися в Україну. Другий контингент – це страни Балтії. Я думаю, що у разі миру між Україною та Росією військову махіну російську не зупинити. Просто для росіян це не має сенсу зупинятись. Вони переозброєні, вони налаштовані, вони дуже вмотивовані. сімдесят відсотків росіян підтримують війну. Для них це солодка така пілюля після багатьох років ментальної ізоляції, перш за все. І страни Балтії знають, що вони будуть наступні. Або Польща, або Молдова з Придністров'ям. Це наступні, куди кинуть свої сили росіяни. Це майже неможливо цього уникнути. Наступні, звичайно, це військове лобі. На жаль, і українське, я так думаю, я не впевнений. І європейське, і американське військове лобі, які багато років знаходились в тіні. Це великі гроші, це виробництво, вони також не хочуть зупинки війни. Як не дивно, Китай. Після торгівельних війн між Сполученими Штатами та Китаєм, я також думаю, що промислове виробництво Китаю буде обов'язково переналаштовано на військово-промисловий комплекс через те, що промислове виробництво Китаю втратило, майже втратило поки що ринок Сполучених Штатів Америки, ну, через торгівельні війни. Вони дійдуть згоди, це обов'язково, і всі ці мита впадуть до якогось там рівня. Ціни в Америці вже зросли на китайські товари і значно зросли вдвічі, втричі, на якісь такі дрібні прості речі і так далі. Тобто Китай, Балтія, Молдова, Придністров'я, європейські країни, де працюють українці, промислове військове лобі, військові і сама Росія не зацікавлені, щоб війна в повному сенсі зупинилась. Навіть якщо зупиниться між Україною та Росією, то я думаю, що буде нова війна. Що з цим робити, я поки не знаю. Ну, але я впевнений, що наша влада, і не лише наша влада, а вся світова влада над цим думає, бо війна також не вихід. Всі це розуміють. Ця інформація просто для роздумів. Для роздумів, щоб ми могли краще спланувати наше майбутнє своє, якщо це можливо, майбутнє своїх дітей.